У вас коли-небудь відчуття, що людина, з якою ви спілкуєтесь, не щира з вами? Як можна зрозуміти, це ваша інтуїція підказує вам? Або ви все це вигадали? Давайте зараз розберемо три ознаки, які допоможуть вам у цьому. Коли людина говорить «Я щасливий за тебе», але при цьому її обличчя дуже напружене та немає посмішки, її слова не збігаються з виразом обличчя та жестами. Це може вказувати на нещирість. Будьте уважні, якщо ваш співрозмовник уникає контакту, відводить погляд або навпаки дивиться занадто наполегливо. Це може бути способом приховати правди або навпаки викликати вашу довіру. Людина при розмові з вами постійно змінює якісь деталі, її реч стає плутаною. Це може свідчити про те, що ваш співрозмовник говорить неправду або намагається якось прикрасити свою історію.